Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україна перетворюється в поле експериментів над людьми. Колись собака Павлова була така: включали світло, виключали, і вона проробляла певний обсяг роботи собака. У неї був рефлекс на світло. Так само зараз в Україні у людей рефлекс на світло. Люди чекають світла, щоб, як собака Павлова, почати щось робити, негайно робити, поки його не виключили. І на превеликий жаль, мовчать українці, мовчать. Ну, вони мовчать, як раби, як волики, але не всі. В Запоріжжі, в Кременчузі пройшли демонстрації людей. Люди кричали гасла: "Світла, світла, дайте нам світла". Ну, що я вам скажу? 21 століття. Ви скажете, війна? Так у нас електроенергія продається за кордон, за валюту. А над українськими людьми роблять експерименти, як над собакою Павлова. До чого це доведе? Рано чи пізно це не доведе до добра. І демонстрації українців в Запоріжжі, в Кременчузі є тому підтвердженням. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.